Да.
Раєчка Кіндратівна забирає другий пояс НМ-90 в свою сім'ю.
Да.
Один же маєте.
Да.
І користуєтесь ним вже скільки?
Більше року.
Даже більше року.
Ну, да.
Ви влітку його тоді придбали, да?
Да, Десь так.
Да? Результатів маєте прекрасні.
Прекрасні.
З чим краще?
Хорошо. З поясом.
З поясом краще, на що краще стало?
На все.
На все.
І коліно, і
На все.
суглоби.
спину.
Суглоби, Да.
На спину.
Спина.
Без нього ви зараз нікуди.
Ні,
І ви вирішили придбати ще один пояс. Це для кого?
Для сина. Житомир, для сина мого.
Для мого синочка.
Да.
І я знаю, що ви йому вже якесь обладнання придбали, вже передали.
Ти,
ТК-14 Да?
Пояс.
Вже він його не знімає. Одів.
Одів і одразу, да, сподобалось.
Сподобалось.
Він військовий, він виконує.
Він військовий, да.
І це його підтримка щоденна, це ще й мамин оберіг, да?
Да.
Ви найкраща мама. Раїса Кіндратівна.
Найкраща мама.
Да.
І ви вирішили, щоб він ще.
Невестка, я ж завезла з пастою з усім.
Ага.
Мило. Невестка десь порізала руку на роботі. Що там зробив? Вона взяла це мило.
Ух ти.
Да.
Спочатку промила так, а потім їм намилила хорошо, посиділа трохи, потім трошки змила і все.
Намилила.
На утро встала, нема тої рани.
Затягнулась ранка.
Затягнуло рану.
Супер.
Саме милом, да?
Все. Саме милом.
Супер.
І ще онучку, да, мазали щось?
А мазала, його покусали комарі.
Хлопчика, да?
Да, і такі дирчики скрізь.
Угу.
І вона його теж покупала і іменно цим милом намазала, він посидів, потім змила, і все пройшло.
Клас.
Клас.
Оце мило. Це Труманєве мило, так?
Турманєве мило наше.
Да, вона каже, це золоте.
Золоте мило, да. Добре, що мама золота.
Золота мама. Тепер ваш синочок не буде перемерзати, да?
Да.
Бо часто він перемерзає.
Дуже. А, звісно.
Будуть в нього теплі ноги, тепла спина і спокійна мама. Да?
Да.
А пов'язочка теж йому?
Да, для їх.
Бо у вас є своя.
Для них.
У мене є своя. А це для його, для очей дуже хорошо.
Хай береже свої очі, судини.
Да. Да.
Я думаю, що це найкращий вклад, по-перше, в здоров'я дітей і в свій спокій. І ви знаєте, що вони будуть здорові і довго жити, правда?
Да.
Найкраща мама.
Аплодисменти найкращій мамі.
Ура!